Вже завтра під бій курантів хмельничани загадуватимуть бажання та зустрічатимуть новий 2025 рік. Тож нині саме час підсумувати все, що сталося за останні 12 місяців. Що запам'яталося найбільше та чого навчив 2024-й, дивіться далі.
Чого навчив? Терпіння, напевне, витримки. А найбільше запам'ятався, ну, що мої діти чогось досягають в цьому житті. Так, я довольна ними.
Що треба бути поблажливими один до одного, розуміння. І хочеться вже як миру. Хочеться миру, щоб вже був спокій. І всі були живі, здорові, повернулися додому.
А що найбільше запам'ятали за цей рік?
Ну, хорошого, на жаль, мало. Війна і все.
Запам'ятали, що може запам'ятати? То, що робиться, ці страждання людей, ці всі вибухи, тривоги. Оце нічого хорошого не запам'яталося. Може, звичайно, воно було, але так зараз вам спонтанно не можу сказати.
А чого навчив 2024 рік?
Навчив то, що ми маємо все одно жити і сподіватися на краще, і, ну, вірити в те, що буде все добре.
Війде війна. Що тут хорошого запам'яталося?
Нічим. Тільки одною тривогою і всім. Те, що постійні тривоги, більш нічим.
А чого навчив 2024?
Ой, я не можу вам сказати, чого він навчив. Мусимо терпіти поки що. Я надіюсь, що буде все-таки мир. Я глибоко в це вірю.
Що сказати, як війна? Все негативне.
А чого навчив 2024?
Ну, мені кажеться, він навчив нас, що ми згуртувалися, були міцні духом.